Це вже я викашлялася почти, не включилася. Нема слов. Ну, така біда якась подкинулася. Вибачте, звісно, я скільки знімаю відео вже місяців, я взагалі я старалася включитися, коли не кашляю, а це почала <clears throat> показувати, що така в мене проблема є. <clears throat> Депресанти не п'ю вже сьогодні, не знаю, четвертий день, по-моєму. <clears throat> Мухомора випила, щоб хоча б чуть-чуть краще було, бо їх не можна кидати так раптово, бо я їх, ну, приймаю годами. І тоді починається ломка <clears throat> і боліть все. Тоді косточки болять, ломить страшно. Позвоночник дає на такі самі <clears throat> больні міста. Дуже сильно погано. Ходить важко, робити нічого не можна. Тому я <clears throat> мухомора цілого взяла, пожувала і, <clears throat> і водою теплою запила. А от давлення не приймаю, не знаю. Вже почала голова боліти добре. Думаю, може, це в мене <clears throat> пішла така алергія, що я накопичила. Ще нікотин, цей всякий, Ігор уже старається. <clears throat> І курточку оставляю в коридорі, щоб менший запах. Ну, отаке діла. <clears throat> Розпалила грубку. Віталік десь повіз Даню до свахи, пойду до костьол. А Нікіта з папою пішли по грибочки. <clears throat> Ігор лежить. Я теж прилегла. Дякую вам, що ви мені даєте поради. Я обов'язково все це буду пробувати. Буду пробувати. Тому що виходу то нема ніякого. <clears throat> Треба ж чим спасатися. У нас сьогодні йде дощик. Треба ще було б раз покрасити. Я думаю, що завтра не буде. Сьогодні неділя, а завтра понеділок. Щоб завтра хоч не було дощику, тому що треба покрасити раз ще. Уже посохла краска. Дуже швидко ця гумова краска сохне. <coughs> Хороша вона. І в нас ще лак є, такий теж ж дали в Епіцентрі на, на водяній основі, щоб безцвітний, щоб скрити. Ну, ну, воно буде це е, <clears throat> довго, довго буде триматися. Але я сама собі думаю, як потім знову, коли треба буде краску покрасити, якщо лак буде зверху, що воно укріпить його. Ну, як його очистить.
Якщо постійно болгаркою його щищати, то потім будуть ями, мабуть, по дереву. Бо і так Віталік так цю, як ото смола, лак, е, цей, це покриття, що робили е, по дереву з лаком, то трохи як повігризало. <clears throat> Воно ще не висохло добре, але не можна було його познімати. Такі справи. Трошки поговорила з вами, викашлялася, трошки хай одишуть мені тут до груді, бо дуже тут больно. І ви знаєте, це все в горлі оце болить, ото, що кашляє, воно аж таке, знаєте, як ніби хто ножами там реже, ніби <clears throat> колки ходять, ніби хтось отак бере і як по кусочках отам отак щось, як ото, знаєте, сіпає, надриває. Це, це жах, просто жах. Ну, такі справи в мене не очень. Ай, всього вам найкращого. Дякую, що ви в мене є, що даєте поради. Я обов'язково буду сьогодні зроблю цибульку з медом. <clears throat> Масло теж є, і мед є. Це тільки треба десь алоє буде, бо алоє немає знайти. Може, на базарі у бабок. <clears throat> А, пульмі бристай, може, треба в першу чергу купити і сірату ту. Чи як вона називається, чи сирата? Сірата, <laughs> сирата. <clears throat> І каплі ті, мабуть, треба. Подивлюсь, по чому воно, бо теж це ще впирається в гроші. <clears throat> Ось такі справи. Покажу вам обновочки, які я покупляла Ігору. Покажу, що я купила вчора на секонд-хенді. Якби гроші, то можна дуже було б добре одітися. Є, що хочете, аби тільки гроші. <clears throat> У нас в Овручі то трошки менший вибор, а тут яка то дуже багато всього є. <clears throat> Друга борода росте. Це була полатала грубку, поподбілювала. <clears throat> Там воно взяла трошки кусочок обою, бо там якесь таке, навірно, чи водоемульсіонкою побіляне, ось такими, бачите, його що не робиш, воно остається. Ну, я вже його і не чіпаю. Побеліла, це грубо беліла, то грубо нормально. А там якось так не знаю, бачите, отут ото таке якесь воно, видно, водоемульсіонка. І я це ж теж беліла, воно до його якось як не пристає. Я думаю, вже потім буде щось робитися, то <clears throat> воно зробиться. Так гарненько повісила, отак позав'язувала тюлі. Тут клубничка.
І тут вазончик. <clears throat> Ну, там Ігорові штани сохнуть, тут дуже дух іде. Тут щось зробилося з акумулятором. Не знаю, Віталік взяв машину вчора, і лампочка в машині горить. Що не треба брати машину. Ніколи не треба брати чиюсь машину, тому що може бути совпадіння, але провірив, то в банках нема води. <clears throat> Тут теж так зробила. Поїхав разом купити дистиліровану воду, щоб не мастилось, ну, щоб гліни не було. Позабілювала, тут теж забеліла, тут ще буде робитися, теж тут було коричневе, забеліла. <clears throat> Грубка горить. Звісно, тепло таке, що взагалі дуже добре. Зараз тут повісила такі на дві половини поки тюлі. Це ти я зняла, повісила туди в коридорчик. Ось, ну це закрила окно, щоб не дуло. Тоже тут це поролон обставила. Ігор теж тут повісила. <clears throat> І тут закрили, щоб теж не дуло. Поки буде так, а там покупляються тюлі, їх теж повно є. Ой, ой, спало. Дві половинки і такі коротенькі. Це такі самі довгі, як тут. Це теж я так, я тіє брала і отак ножничками от вирізала оце отак усе, і получилися зуб. Ну, ось так. Це я так вирізала ножницями. Тепер тут теж можна обрізати, і теж буде таке саме. А тут яка ще на землі дуже багато, і ще можна зробити два куски, такі само з зубчиками. Ну, тут уже, уже готові буде такий низ красивий. Бачите, такий вже буде низ готовий. І ще можна повісити о, у коридор той, що де заходить. Тут мені подобається. Отакі купила кросовки. Віталік міряв на свою ногу. Одинакові є ножки, тільки у Ігора вужче трошки, але вони підходять. Дивіться, яка пума. Оригінали. Оце така кожа натуральна. Бачите, ворсиста. П'ятка тут, <clears throat> дивіться, яка фірма. П'ятка тут така, ну, зміцнена. Що до... Бачите, от вже обув, вам не передать, шнурочки новусінькі є. Я їх просто помила, вони були грязні. Зразу не було, хтось їх поносив і поставили. Теж тут одо ще ці такі пума новенькі. Всередині теж не задьоргані. Це такі кросовки купила. двісті п'ятдесят гривень вони в мене вийшли.
Це теж такі Ігору дуже подійшли хорошо, я їх помила подошву, і вони такі от славні є. Ось коричневі є п'ятки, дивіться, які новенькі. Теж вийшли двісті сорок гривень. Толстий такий катон, дуже хороший. Отакі я ще купила Ігору, то будуть Віталіку, напевно, бо Ігор все здергає. То Ігорові кросовки, те, що ходить. Це вже постирала і висохли коло грубки штани. Зараз я їх виверну, бо сушила, вивертала. Дивіться, яка фірма ейч ем ді, чи як воно правильно називається. Це джогери, дуже таке любить. Такий як шоколадний колір. Все, вивернула новенькі, вони ні разу не одівалися. Усе тут новусіньке, все, ну, такий катончик. Кармани, це таке любить, зав'язочки. Бачите, яка книжка, скільки тут написано всього. Тут карман ззаді. Такі красиві. Ну, вони коричневіші, вони такі якісь на камері ніби рижейші є. Вони темніші штани. Зараз покажу, які я в Віталіку момі купила. Вони теж висохлі. Ось такі я купила теж штани. Не зав-, не дуже завужені і не широкі, дуже гарно їм сидять. Ось така фірма. Я їм купляю більше, як собі хлопцям. Всегда хочу, щоб вони гарно ходили. Хоча Віталік не любить одягатися, дуже сильно його важко заставити. Ну, такий колір дуже гарний. І тут все ціленьке, нічого ніде з боків не затрепане. Все, ну, нове, видно, що. Бо якщо поношене, то видно, що тут таке, знаєте. Хоча вони є і нові, і такі трохи вони як з подертостями. Отакі штани. Я собі на ліки грошей немає, а їм купляю, щоб їх було. Так завжди. Отак в мене бутилка лежить, оце вона коло мене, як дитинка під боком. Я хватаю воду і спасаюся водою. Хоча вона безполезна, але наче проходить трохи жар всередині. Ну і покажу, що я собі купила одненьке. Таке я купила собі настояще момі, яке я мечтала. Не знаю. Такий вони виварений колір інтересний. От вони такі теж, можна сказати, що... Ну, вони були грязні, зразу кажу. Но я їх взяла, бо вони легенькі, дуже зручні. І дуже мені понравилися. Я дуже мечтала момі. Момі дуже дорого. Отут от так з кармани, карманами просто на резинці. Тут нічого немає. Ну, виварений такий колір якийсь. Виварений. Ну, вони гарно сидять. Момі, настоящі момі. Придертись нема до чого. Отакий в мене розмір. І дивіться, яка фірма Next.
Такі мої обновочки показала я вам. Так що буде що вдівати, міняти. Треба, щоб було.